Вітаю, дорогі пустунчики! Сьогодні на математиці ми з вами повторимо цифри від 1 до 5, рахунок, також геометричні фігури і ще з одною новою познайомимось. Буде цікаво! Наша розминка 1, 2, 3, 4, 5. Любим всі ми рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Ми рахуємо самі. Ось один чи одиничка, дуже тонесенька, як спиця. А ось це цифра 2, в неї кругла голова. Цифра третя із значків складена із двох гачків. А 4 жартівливо вигинає ліктик вліво. А весела цифра 5 дуже любить танцювати. Виконайте завдання на рахунок. Скільки ж метеликів кружляє в небі? Знайдіть відповідну цифру. Молодці. А тепер правильно. Наступне завдання. Скільки тепер метеликів? Яка цифра відповідає кількості? Молодці. І ще одне завдання. Рахуємо уважно. Правильно, справились з завданням. Ще ми з вами знайомились зі знаками плюс та мінус. Пам'ятаєте? Плюс – це значить додавання, мінус – віднімання. А ще на що схоже? На дорожні знаки, на знак на швидкій допомозі, щоб краще запам'ятати. Молодці! Ось і геометричні фігури. Роздивіться, будь ласка, вони вам всі знайомі. Яка фігура жовтого кольору, червоного, блакитного, зеленого? Чому посміхається квадрат? Напевно, в нього скільки ж кутів, скільки сторін? А жовтий круг сумує, тому що в нього немає кутів. Не сумуй, круг, зато ти вмієш котитися. Засумував трикутник, бо в нього всього три кути. Але в тебе ще три сторони. А прямокутник підморгує, каже, не треба сумувати, тому що до нас прийде новий друг. Подивіться уважно, це ромб. Ромб. Він виглядає ось так. Можливо, вам він на якусь фігуру схожий. Порахуйте, скільки в нього сторін, скільки кутів. Так, це чотирикутник. Порівняємо ромб і квадрат. Чотири сторони, чотири кути. Але у квадрата всі сторони рівні і всі кути однакові. А у ромба сторони однакові, а кути протилежні однакові. Подивіться уважно. Тобто верхній кут дорівнює нижньому, а той, що ліворуч, праворуч.
Щоб краще ромб запам'ятати, подивимось, на які предмети схожий ромб. На дзигу, на повітряного змія, на іграшку. А на що вам схожий ромб? Ви гарно попрацювали сьогодні, тому ще невеличке завдання. Придумайте з геометричних фігур подібні картини. Звичайно, проявіть свою власну фантазію. А ще завдання на логічне мислення. Я поділила ромб на дві частини. Порахуйте, скільки утворилось і яких геометричних фігур. А якщо на чотири частини поділити ромб, скільки ж фігур? Подумайте. До нових зустрічей, математичних малята! Любимо вас!